Сухомлинський. Суниці для Наталі. У третьому класі вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона довго хворіла, повернулася до школи бліда, швидко втомлювалась. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама сказала: цій дівчинці треба їсти мед і суниці, тоді вона стане бадьорою, червонощокою. Понеси їй суниці, Андрійку. Андрійкові хочеться понести суниці Наталі, але чомусь соромно. Він так і сказав мамі: соромно мені, не понесу. Чому ж тобі соромно? Здивувалася мама. Андрійко і сам не знав, чому йому соромно. Наступного дня він все ж таки взяв з дому пакунок з суницями. Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями і тихо сказав: це суниці, ти їж, і щоки в тебе будуть червоні. Наталя взяла пакуночок з суницями, і тут сталося дивне. Щічки їй стали червоними, немов мак. Вона ласкаво подивилася в очі Андрійкові і прошепотіла: дякую. Чому ж щічки в неї стали червоними? З подив... З подивом думав Андрійко. Вона ще ж наїла суниці.